Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і в цьому відео дивимось на такого красунчика Тортойса. Сьогодні у нас грає знову українець. Знову український воїн, український гравець буде ставити рекорд абсолютний в цьому патчі по настрілу на Тортойсі. Так що відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та напиши будь-який коментар. А ми плавненько переходимо до нашого бою. Це мапа Ель-Халуф, стандартний бій, де кидає до 8 рівнів, по дві артилерії в команді та по два легких танка. І за кермом сидить гравець з ніком General Lix. Якось так, з клану UARR. RR чи RR, ну, називайте як хочете, так, щоб, звісно, не сміялися. Так, я бачу, що зараз українці заполонили не тільки YouTube, чув я за це, зараз просто москалі бомблять за це, що українці заполонили весь YouTube, і що робити, оці хохляндія, оце все. Так, я оце дивлюся та читаю оці всі коментарі, і я радий безмежно. І так, зараз, звісно, будемо дивитися на нашу гармату, на наші снарядики, якщо бути точніше. Ми приїжджаємо на достатньо стандартну позицію. І зараз починаємо ДПМити своєю ДПМною, супер ДПМною гарматою, так, своїм ДПМом. Зараз ми працюємо на голдових підкаліберних снарядах. 326 мм пробиває броні наш голдовий підкаліберний снарядик при альфі 400 одиниць, звісно, середньої шкоди. І ой-ой-ой, але ми зараз просто... Як ми зараз опустили ворожу М103? А це, до речі, один з моїх найкращих танків 9 рівня, М103. Як зараз Tortoise розвалив його, це просто на халяву, можна сказати. Я так розумію, що М103 навіть і не очікував такого. Ну, але що поробиш? Так, ВЗ-3 одиниці GFT, зараз це дев'ятка, до речі, я недавно записував топовий, також рекордний, абсолютно рекордний бій на оцій ВЗшці за весь час, не тільки в цьому патчі. Так що, якщо ще не подивився, то рекомендую до перегляду. Ну, але там, звісно, був топовий статист. І, до речі, до статистики. Наш General Leaks сьогодні це 56% гравець з ВН8 в районі 2600 з лишнім одиниць. І він сьогодні буде показувати дійсно чудову гру. От ви бачите, от зараз нічого такого ну, надприроднього не відбувається. Ми просто виїжджаємо, працюємо по ДПМі, але що варто підкреслити, що не боїться. Саме головне, що не боїться. От я достатньо частенько бачу, оце в рандомі відбувається, оце гравці, як відіграють на тортойсах, чи союзних, чи ворожих, немає різниці. Бояться, але сьогоднішній наш генерал буде показувати, звісно, як відігравати на цьому танку. Подивіться, ліворуч, праворуч, контролює все.
Що відбувається в бою? Подивіться, майже по ДПМу працює. От зараз Бізон ТЦ-45 також ми знищили майже в нуль. Ну як майже в нуль? В нуль, бо тому що він навіть так і не завдав нам жодної шкоди. Вже 5-8 рахунок, ми вже проїхали просто агресивно. Забираємо зараз ворожого стандарта БМ, 362 хітпойнти. Він мав останнім пострілом, ми їх, звісно, злизали. І 7-8 рахунок по хітпойнтам на команду ми програємо сильно. На 4000 рівно, ну поки що, звісно. 6185 одиниць вже настріляв, 1061 асистику він здобув, я так розумію. Цей асистик був здобутий нашим генералом через гусениці. Ну так, їдемо вже в задницю, заїжджаємо об'єкту 252У, як зараз залітає чудовий постріл. Так, ворожа артилерія зараз нагадала нашому генералу, що вона присутня в цьому бою. А саме це була, так, ФВ-207. Ну і не тільки він, бо тому що зараз ГВ Тигр також намагався нам зараз повісити пробиття, так розумію, в задницю. Ми до нього саме так були розвернуті, але все одно, на щастя, він не влучив. Так, ну що, 8-11 рахунок, і подивіться на хітпойнти. Подивіться на хітпойнти, у нас ще є команда 3,5 тисячі, команді противника понад 8К. Як зараз виходити з цієї ситуації, так само як зараз L790 ворожий, як він зараз вривається, так, він зараз, звісно, мінусує нашого Центуріона 7-1, але він трішечки щось поплутав. Наш ТНХ ВЗ-51, це 9 рівень, він зараз забирає L790, це важливий мінус, бо тому що легкий танк, так, він затупив, ворожий L790 він затопив, і то сильно затопив, але все одно це важливий мінус, якщо б він був грамотний, то він просто міг пересвічувати наші союзні машини. Так, їдемо зараз на збиття бази. Я так розумію, що Лорен 40Т, саме ця машина ворожа стоїть на захопленні нашої бази, бо тому що він останній, хто світився на цьому напрямку. Так, і зараз Е50 наш союзний стоїть саме найближче до збиття нашої бази, біля нашої бази. Так, не тільки Е50, ой-ой-ой, зараз Е50 отримав, я так розумію, від ворожої артилерії на 400 з лишнім одиниць. Так, ні, в ворожій команді ще є Хімера та як Тигр. Хтось з них також міг зараз пересунути свою польку. Хімера зараз приїжджає вже взаді, вирішує все ж таки наш генерал не їхати на збиття бази, бо тому що туди поїхали вже наших два союзники. Зараз ми... Що ми робимо? Ми зараз контримо Хімеру, так, прикриваємо наших союзників. Ну, по ДПМ ми зараз, звісно, 100% будемо розкладати Хімеру на лопатки, а що і зробив. От зараз тільки один постріл встигла Хімера зробити.
І, на щастя, нерезультативний для нашого генерала. Але ми його забираємо. Так, чудово. Лорейн 40Т втікає, не отримає тобі ще останню пульку. Так, я думаю, що це була остання. Так, все ж таки, не встигне зробити ще один постріл. Ну і у нас перезаряджання в районі десь біля 6 секунд. Можливо, 5 з лишнім. Можливо, хтось мене поправить в коментарях. І знову набридлива артилерія дає оцей набридливий стан оглушення екіпажу і 281 одиницю хітпонтів з нашого Тортойса зняв. І так, у нас тільки один союзник. Це ТНХ ТВЗ-51. Так, скільки в нього хітпонтів? Давайте ми подивимося. 224. Тобто він шотний абсолютно для будь-кого з противників. Для Лорейна чи для артилерії, як тигр виїжджає ворожий. Я так розумію, що він зараз ТНХ просто буде забирати. Так, ТНХ ще й не пробиває. ВЗшка також, Лорейн ззаді вже виїжджає, треба обов'язково мінусувати. Це барабан злющий також на 4 пульки, мінуснули, але все ж таки Лорейн ще встиг нас пробити. Як тигр забирає, і це також український гравець, тому що в нього прапорці також на бортиках зараз присутні. Я помітив це, ти помітив то. Пиши в коментарях, так і що. Перестрілка з Ягдтигром. І у нього топова гармата 490 одиниць. І зараз побачимо, у кого кращий ДПМ. Ну, звісно, що в Тортойса набагато кращий ДПМ. Також, звісно, і краща броня. Ну, бачимо, на стандартних бронебійних снарядах жодних шансів в Ягдтигра ворожого не було. І вже 10,5 тисяч настріляно, 5 танків знищено. І знову ворожа артилерія зараз так, ну, на щастя, не влучає, але все одно оцей обридливий, знову ж таки, стан нам дає. Так, хвалиться в союзному чаті. 10,5 тисяч уже напулькав. Так, молодець, залишаються дві артилерії. ГВ Тигр та ФВ-207. Ну, можливо, трішечки пришвидшимо відосик. У нас залишаються тільки стандартні бронебійні снаряди та 7 фугасиків. Можливо, зараз ще подивимося на фугасики, скільки вони пробивають. Тут підвищене бронепробиття, так, 120 мм пробиває наш фугасик, і якщо проб'є, то забере 515 середньої шкоди за постріл. І так, ще на бронебійні ми не дивилися, 259 мм пробивають броні при альфі 400. Ну що ж, чудово. Їдемо зараз в район ворожої бази. Ну, де ж може ще ховатися ворожа артилерія? Звісно, ми їдемо до її бази. Так, їдемо, мчимо просто туди, тим більше, що ми зараз пришвидшили вже в X4. Перед цим було в X2, це вже в X4. Так, звісно, щоб не займати ваш дорогоцінний час, ми просто мчимо зараз на Тортойсі. Думаю, куди ж це об'їхати? Де ж це ворожа артилерія може бути? Їдемо все ж таки на гірку. Я так розумію, що їде в квадрат А0, саме там потенційно може знаходитися артилерія, ворожа, звісно. І їдемо, так, піднімаємося. Невідомо зараз, який у нас снарядик завантажений, і ми спіймали лампочку. Так, я так Ха, подивіться, звідки нас пересвітив ГВТР, ви бачите? Так, у нас фугасик завантажений і в НЛДшку. Так, середня альфа вилітає, 500 одиниць, з легкістю забираємо, у нас вже 11 тисяч. Залишається одна артилерія. Так, і вона присилає свій чемоданчик. Бачили звідки? Десь з низини. Можливо, навіть десь звідси. Квадрат J7. Я зараз показую на мінімапі мишкою, можливо, звідти. Бо тому що от бачимо, куди дивиться указкою. Можливо, десь звідти, можливо, знизу. Все може бути. Їдемо шукати. Звісно, що ще залишається? Треба, звісно, добивати цього хлопчину. Зараз проїжджаємо через ворожу базу, і артилерист ворожий 100% бачить, що ми проїхалися через базу і не захоплюємо її, а їдемо її шукати. А ні, розвертається, бо тому що залишається 2 хвилини 20 секунд до кінця бою. До кінця бою, так. База береться десь 1,5 хвилини, я так розумію, одним танком чи хвилину 40 секунд. Зараз ми побачимо. Так, хвилину 40 секунд. І заїжджаємо на захоплення бази. Вже залишається менше 2 хвилин до кінця бою. Заїжджаємо на захоплення і що бачимо? Зараз ворожий артилерист також заїжджає. Заїжджає він зараз також брати базу. Так, але я так розумію, що інтервал був більше, ніж 10 секунд, саме стільки треба, щоб хтось швидше взяв базу. Ви знаєте, от там, якщо написали вже захоплення бази, але ще там якісь секунди. Мені здається, десь секунд 5. Ще після цього продовжується бій. Тобто за цих 5 секунд, після того, як ми захопили базу, якщо артилерист встигне захопити, то це буде нічия. Ну, але я так розумію, що більше секунд у нас інтервал, так що саме головне зараз, щоб ворожий артилерист не влучив в нашого тортойса. Ми стоїмо на характері, так і захоплюємо базу. 20 238 одиниць заробляє X General Leaks. Майстра, звісно, також заробляє, а також це був бій на другу позначку до гармати. Основний калібр — сталева стіна за загарбник, так, загарбник і воїн. Не частенько я бачу просто оцю медальку, тому розгубився трішечки. І напулькав рекордні 11 026 одиниць, 6 танків він знищив. 2175 чистого досвіду він здобув. Ну, просто дуже багато, бо тому що він воював абсолютно весь бій на першій лінії та світив сам собі. І з преміум аккаунтом пішов плюс на 53 тисячі срібла. Бій тривав 14 хвилин 43 секунди, і як завжди. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!